Тиждень європейських ігор, час перемог і чемпіонів, які вже стали частиною історії українського спорту. Радію, що змогла побачити найважливіше, відчути найяскравіше і поділитися цим з усіма. Сьогодні нова велика частина подій, вражень і особливих зустрічей. Сюди прагнуть потрапити уболівальники і журналісти, але ця оаза тільки для спортсменів і тренерів, учасників європейських ігор. Великий дім для атлетів, у тому числі українських. Показуємо його завдяки допомозі колег із Національного олімпійського комітету і мешканців наших спортсменів. Бюджетно, компактно та дуже затишно. Краків радо зустрічає та надає спортсменам цілком комфортне житло для відпочинку та відновлення перед важливими стартами на європейських іграх. Оселі наших спортсменів дуже примітні, адже всюди синьо-жовті прапори, які сьогодні символізують набагато більше, ніж просто локацію збірної України. Кімнати у стриманому стилі сучасного зручного гуртожитку мають ось такі відгуки українських атлетів.
Кімната маленька, але затишна та дуже чиста. В апартаментах є абсолютно все, що потрібно. А також в цілому містечко дуже зручно розташоване, неподалік від центру Кракова. В самому містечку є дуже багато волонтерів, які направляють, допомагають. Те, що я бачила в самому містечку, мене вразило і мені все дуже подобається. Всі дуже привітні. Як на мене, організація на високому рівні в містечку.
Головне місце зустрічей та спілкування у таких селищах – їдальня. Велике просторе приміщення, де пропонують різноманітні страви світових кухонь, напої та десерти. Харчування спортсменів – один із головних чинників на шляху до успіху. А відтак до цього польські організатори поставились із особливою увагою. Раціон на будь-який смак. Вся їжа приготована із дотриманням рекомендацій спортивних дієтологів, але, звісно, не без подарунків від кухарів, популярних піци та бургерів.
Там вообще совсем другое. По чаечку?
Після смачного, а головне правильного харчування, спортсмени можуть прогулятися алеями селища або продовжити свою профільну підготовку до змагань. Організатори продумали усе до дрібниць, аби атлетам було якомога зручніше планувати свій графік.
Багато залів, Басейн, тренажерний зал, зал для фехтування, взагалі для різних видів спорту. Це все знаходиться на одній території, тому це дуже зручно.
Селище може прийняти 3,5 тисячі мешканців. На галявинах і у приміщеннях багато місць для відпочинку, перегляду змагань європейських ігор, сувенірних крамниць, а також спеціальних фотозон, де можна зробити світлину на пам'ять про радісний час у великій спортивній родині. Федерація фехтування України домоглася призупинення членства представників Росії та Білорусі у континентальній конфедерації цього виду спорту. Про такий дипломатичний успіх стало відомо ще до початку турніру фехтувальників на Європейських іграх. Потужний сигнал справедливості для України та адекватності для усього світу. Своєчасний та дуже важливий крок.
Ми сподівалися, що рішення це підтримують, і проголосував Конгрес 23 за, 11 проти, і дві країни утримались. І це, звісно, для нас дуже-дуже гарна новина. Для нас зараз відкрилась Європа, то, що ми зараз розуміємо сьогодні. Але ми будемо продовжувати боротися з Міжнародною федерацією фехтування також.
Дебютну нагороду і одразу золото європейських ігор у фехтуванні приніс другий день змагань у цьому виді спорту. Переможні емоції українцям подарувала шпажистка Фейбі Бежура. Шлях до головної звитяги Фейбі подолала впевнено і дуже вподобала переможний рахунок 15-12. Із нього вона почала, ним і завершила. Фінальна сутичка проти господарки фехтувального подіуму Мартіни Сватовської-Венгларчик пройшла наднапружено, але фінальні хвилини українка провела холоднокровно, збільшуючи перевагу. Переможний бал Бежура сприйняла професійно і спокійно, подякувала суперниці та своєму тренеру.
Якось так надихає і атмосфера, і підтримка, і ситуація в Україні також все мотивує тебе для перемоги.
Те, що проти господарки змагань фехтували, було складно на трибунах, там дуже кричали «Польща, Польща».
Ну ні, бо наших також було багато, тому <laughs> ми як вдома були.
За крок від медалі у змаганні рапіристів зупинились одразу двоє українців. Клод Юнес та Андрій Погребняк у виснажливих поєдинках синхронно програли свої чвертьфінальні пари. Про причину невдачі від наставника фехтувальників.
Не витримали навантаження, дуже гарно фехтували, починаючи з першої ступені. Погрібняк взагалі просто ідеально фехтував. Клод Юнес дуже важко пройшов ступень, йшов знизу, попадав на сильних суперників, вигравав. Ну, ви як бачили, вів 13-11, а потім, не знаю, напевно, не повірив в себе. Напевно, вже от медаль була в руках і, напевно, хвилювання зіграло з ним такий злий жарт.
Українські майстри тхеквондо завершили виступи на іграх без нагород. Найближчим до успіху був Андрій Гарбар. Спортсмен із Донеччини зупинився за крок від медалі. Андрій програв поєдинок за бронзу. Попри поразку на початку змагань, Рената Подолян мала шанс поборотися за нагороду, але використати його не змогла.
Це такий рівень змагань, на яких не кожен зможе змагатися. Я дуже щаслива, що я зараз знаходжуся тут. Я маю нагоду представляти свою країну.
Це дуже важливо, мені здається, для нашої країни зараз. І це дуже важливо саме для мене, тому що я дуже хотіла подарувати цю золоту нагороду для нашої країни, для наших бійців, які зараз нас захищають, для моєї родини.
Символ і душа Кракова – замок Вавель, розташований у середмісті, є центром історії та легенд. Вони розповідають про жорстокого дракона, якого здолали жителі цієї місцини. Після перемоги істота теж стала одним із символів тисячолітнього Кракова, на згадку про силу і єдність людей. Дракон біля Вавеля і досі дихає вогнем. Тепер уже як популярна туристична пам'ятка. Торік оргкомітет Європейських ігор провів конкурс на визначення талісмана. І не дивно, що обрав дракона, якого зобразила юна полька Катаржина Біста. Її кракусик добрий, ввічливий, освічений та гостинний. Зустрічає учасників на аренах, а глядачів на трибунах. Організатори вирішили, що у симпатичного дракона має бути пара. І завдяки фантазії школярки Глорії Горік народилась саламандра Сандра. Чорно-золота ящірка, що теж полюбляє вогонь та пристрасть спорту. Але кракусик все ж таки лідер симпатій. І я розумію, чому. Дракончик дуже приязний, веселий та завжди готовий підтримати гарний настрій. А побачивши український прапор, він відразу забажав підтримати наших спортсменів та нашу країну. Крім дружнього кракусика, маю на цих іграх особистих талісманів, колег із телевізійними камерами, які завжди поруч і помічають усе найцікавіше. Поки що вони за кадром, але це знайомство обов'язково відбудеться. До зустрічі 30 червня. Змагання тривають і створюють натхнення для спілкування.